Це наша машина нашої групи. Вона ще з нами з Харкова. Допомагала вивозити трьохсотих. Ми діяли як евакуаційна група з самих позицій. Ні разу не підводила. Показала себе хорошо і на дорогах, і в грязюки. Плюс вона зараз у нас діє як вогнева. Ми виїжджаємо, буває, працюємо прямо з багажника.
Про машину свого підрозділу розповідає нацгвардієць Буян. Наразі його бойовий розрахунок працює у Бахмуті, нищать ворога з міномета та гранатомета ГС-17.
В розчоті у нас було три чоловіка. Зараз діяли як штурмова група, відбивали позиції. Третього отримали при штурмі здання легкий трьохсотий. Осколки залетіли в ногу і в руку. Зараз знаходиться в больниці, держимо за нього кулаки.
Буян воює з першого дня повномасштабного вторгнення. Його бойовий шлях розпочався з Харкова.
На Бахмуті зустрічаються і мобілізовані, яких використовують як пушечне м'ясо, і є штурмовики, вагнеровці і руський спецназ, тому що діють вони малими групами. Не дозволяємо їм підходити до наших позицій, щоб вони не входили в ближній бій.
Хлопець боронить Україну у складі бригади «Спартан». Каже, вона, зокрема, відзначилась в боях на Харківщині поблизу Козачої Лопані та на Донеччині біля Майорська. Анастасія Дашко, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.